Григорій Сковорода. Собаки і вовк. Байка. У пастуха Тітира жили у великій дружбі двоє собак – Левкон і Тередам. Про них добре знали і дикі, і свійські звірі. Отож і вовк, прочувши про собак, при слушній нагоді вирішив втертися до них у друзі. «Прошу мене любити й шанувати, панове мої», – сказав з придворною манірністю вовк. «Ви можете несказанно ощасливити мене, коли зволите удостоїти, як шанобливо сподіваюсь, бути вашим третім другом». Потім чимало наговорив їм про своїх славетних і багатих предків, про модні науки, що їх він опанував батьківським коштом. Коли ж, додав вовк, хвалитись родом і науками в розумних сердець вважається за дурість, то я маю кращі гідності, щоб ви мене полюбили. Я станом схожий на вас обох, а голосом і волосом на пана Тередама. Є ж бо старовинне прислів'я: Бог веде схоже до схожого. Одного тільки не втаю. У мене хвіст лисячий, а погляд вовчий. Левкон на те відповів, що Тітир зовсім на них не схожий, проте є для них третім другом, що він без Тередама нічого робити не починає. Тоді Тередам сказав так: «Голосом і волосом ти до нас подібний, а от серце твоє далеке від нас. Ми бережемо овець і вдовольняємось вовною та молоком. А ви шкуру з них здираєте і їсте їх замість хліба».